Я досі в шоці, наскільки українське суспільство не любить і не приймає дітей. Майже кожного дня в треці я бачу популярні пости про те, що діти не мають права подорожувати, бо плачуть, і не мають права їздити громадським транспортом, бо знову ж таки створюють некомфортні умови оточуючим. Бездітні молоді українці чмирять малих дітей і їхніх батьків. І на контрасті я потрапляю на фестиваль в Португалії, де купа молодих батьків приїхала на фестиваль з немовлятами. Молоді жіночки годують грудьми, татусі танцюють з дітками старшого віку на танцполі і оточуючі посміхаються і навпаки радіють тому, що батьки якось балансують і спромоглися відвідати фестиваль, нехай з малечою під боком. В один день ми також були з пиріжечком і бачили тільки посмішки і схвальні погляди. Як би мені хотілося дожити до часів, коли до дітей в українському суспільстві почнуть ставитися з розумінням і терпінням, а молодих батьків підтримувати, а не цькувати за плач малечі.